Його серце могло спинитися будь-якої миті. Дев'ятирічний Максим страждає на рідкісну хворобу – синдром Бругада. Це коли смерть може настати раптово. Аби врятувати хлопця, українські лікарі зробили унікальну операцію. Встановили йому в серце міні-дефібрилятора. Тож тепер у його грудині моторчик, який зможе запустити серце наново. Максима навідав Артем Сорокин.
Його палата перша біля лікарняного посту. Усе через те, аби медики за першою потребою встигли добігти до нього та наново запустити серце, яке може зупинитися будь-якої миті.
Ну, у мене підозри, ну, було на синдром Бругада.
А що це таке, ти знаєш?
Ну так, синдром внезапної смерті.
Коли в Максима з Одеси в дитинстві іноді кололо у серці, батьки думали, минеться. Та ще й лікарі заспокоювали, то, звичайно, вегетосудинна дистонія. Переросте. Боліло в серці і того дня. Максим із батьками відпочивали на пляжі.
Мені стало погано. Ну, закрутилася голова та пішли мурашки по тілу. Більше я нічого не пам'ятаю.
Ті секунди добре пам'ятає тато. Бездиханне тіло сина він витяг із води та почав кликати на допомогу.
Пульс не прощупывался, зрачки расширились там на весь глазик, посинел, как бы клиническая смерть.
Син помирав просто на його очах. Врятувало його диво. Як інакше можна назвати, що поруч на пляжі у відпустці відпочивав кардіолог інституту Амосова. Не гаючи часу, він взявся реанімувати Максима.
І серце пішло, і він задихав, він потім, ну, прийшов в свідомість, заплакав, покликав тату з мамою. Коли стан хлопчика став, прийшов в норму, от, я порекомендував приїхати до нас в інститут. Ми, скажімо так, знайшли цей синдром.
Із таким синдромом його серце може спинитися знову. Спрогнозувати, коли це станеться, медики не можуть. Тож тепер, окрім іграшок та тетрісів, поруч із хлопчиком завжди дефібрилятор. Він сам навчився його вмикати, аби вчергове не турбувати медсестер.
Ліпучки до них під'єднується.
Угу.
Це моя кардіограма, а це частота. Тут ще можна тривогу наставити, щоб пищало. Я собі кожну ніч наставляю.
Втім, жити постійно поруч із таким пристроєм неможливо. Сьогодні хлопчику дефібрилятор ставлять просто у серце, точніше його крихітний аналог. У таку відповідальну мить його рятівник знову поруч.
Ну що, все, вперед, з Богом. Давай. Удачі.
Перед операцією він помітно нервується, і десяток телекамер, які стежать за унікальним втручанням, зізнається, тут ні до чого. Уперше таку надскладну операцію він робить на серці маленького хлопчика.
Дитина – це просто лишній адреналін і лишні лишній страх. Можна допустити помилку.
В операційній одразу троє хірургів. Кожну секунду поглядають на монітори, жоден із них не знає, як хворе серце відреагує на анестезію. Вирішують обійтися місцевою, загальну хлопчик може не витримати. Дві години поспіль він не спить, великими карими очима поглядає на нас та іноді посміхається. Менше ніж за годину у серці дев'ятирічного Максима стоятиме ось такий міні-дефібрилятор. Він фактично контролюватиме його життя, та при раптовій зупинці серця він має наново його запустити. І з цим пристроєм хлопчик знову житиме нормальним життям. Втім, лікарі кажуть, що за десять років потрібно буде знову лягати на операційний стіл, адже кожне десятиріччя такий пристрій потребує заміни. Міні-дефібрилятор вартістю у чверть мільйона гривень Максимові сплатила держава. Та це, кажуть лікарі, випадок винятковий і скоріше показовий. Щороку синдром раптової смерті в Україні діагностують в десяти тисяч пацієнтів. Їх ставлять у чергу на операцію. З десяти тисяч стимулятор отримує лише півсотні.
Серед тих ста п'ятдесяти чоловік, які були на черзі в Мінздраві, більшість не дожило до ст-, до імплантації приладу. В той час не було, провели тендер, але коли вже його закупили, то вже не було кому імплантувати. Поляки ставлять дві тисячі, три тисячі таких, е, приладів, а ми імплантуємо за рік, дай Бог, щоб, щоб сто.
Так само, як і в сусідній Польщі, хворих в Україні мають забезпечувати кардіостимуляторами державним коштом. Це прописано у законі. Чому десь закони працюють, а в нас ні, лікарям не зрозуміло. Тим часом операція завершена. В Максимки все пройшло вдало.
Ну, операція взагалі майже не боліла. Боліло тільки коли розрізали.
Ну, страшно було, чесно.
Ні, я трошки нервувався, але потім вже ні.
Тепер мріє знову сісти із татом на байк, який лишився у гаражі, і на якому лікарі, коли хворів, гасати заборонили. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.